Вітаю, шановні глядачі. ЄС відкладає угоду про торгівлю з Україною. За процесом європейської інтеграції України ми всі звикли уважно стежити, бо євроінтеграція здається панацеєю від багатьох наших внутрішніх проблем. І в дечому це так і є, але поки що ми застрягли на тривалому і тягучому процесі переговорів про вступ. І тут усе не так просто, бо всередині самого ЄС існує активна опозиція щодо вступу України. У неї є свої цілком конкретні, можна сказати, шкурні причини не хотіти цього вступу. І що найгірше, виконавчі органи ЄС в особі Єврокомісії готові цьому потакати. Зараз будемо розбиратися в одній цікавій історії, яка вчергове демонструє, що зайти в цю тусовку Україні буде не так просто, але ми це все одно зробимо обов'язково. Так от, поки тривають переговори і до вступу лишається все ще як до неба рачки, Україна працює над більшим насущним питанням співпраці з ЄС, і саме таким як торгівельна угода. Нагадаємо, що на початку повномасштабної війни Євросоюз в якості жесту підтримки України уклав з нами угоду про вільну торгівлю. Знімалися всі обмеження на імпорт української продукції, мита, вхідні ціни, квоти, інші захисні для європейського ринку механізми. Угода укладалася на рік. Після цього ще двічі продовжувалася. Однак цього року просто так продовжити свято не вдалося, адже протягом попередніх років українська аграрна продукція створювала непосильну конкуренцію задотованим європейським виробникам. Це проблема, про яку ми всі точно чули, і врешті-решт вона стала каменем спотикання для продовження всеохопної лібералізації. Тертя почалося ще в кінці дві тисячі двадцять другого року, коли польські і румунські фермери організували протести та блокування кордону. Дешева українська агропродукція миттєво опустила ціни на їх внутрішню ринкову ціну, зокрема на зерно на двадцять-тридцять відсотків. І ви скажете, що тут поганого? Це ж зменшення інфляції, розумієте, скорочення. Україна навпаки допомогла відновитися європейській економіці, але ні, це дуже багато фермерів, які такі дрібненькі, дотовані, кажуть, що нам пофіг, нам треба великі ціни. Нам інфляція була маленька, але ціни на продукцію високі. А українці геть. От, власне, така позиція. Для поляків та інших наших східноєвропейських братушок це було ударом нижче пояса загалом українська агропродукція в ЄС, адже їхні витрати виробництва набагато вищі, ніж в Україні, і безперешкодна конкуренція з нашого боку з'їдає їх прибутки. Що ми можемо сказати усім таким конкурентам? Візьміть та надрукуйте собі грошей, і будуть вам прибутки. А ми, любі друзі, так робити не будемо. Бо прочитаємо ось таку книжечку, яка на нашій гіркій історії дуже доступно пояснює, чому так робити не можна, друкувати гроші. Тому що, дорогі друзі, це ж вже було, ви розумієте? Це, це, дорогі друзі, <laughs> ну, ви зрозуміли. Все це було. Книжка дуже класна, тролінгова, повчальна, просто база, що ви хочете розповісти своїм знайомим, друзям, родичам, що друкувати гроші не треба.
Отже, напевно, всі захочуть собі таку на подарунок. Я хочу. Переходьте за посиланням в описі і замовляйте у видавництві «Капітал». Продовжуємо. Проблема того ж польського аграрного сектору є його сильна дробленість. Земля поділена між безліччю дрібних домогосподарств, які не можуть економити на постійних витратах і створювати ефект масштабу, що задирає ціни на ринку. Середня величина європейського фермерського господарства усього сімнадцять гектарів, тож можна вважати, що великий європейський виробник за нашими мірками є середнім або малим. Іншою проблемою, спільною для всього європейського агросектору, є висока зарегульованість. Екологічні, технічні та бюрократичні стандарти, норми та вимоги створюють додаткові витрати європейським аграріям і добувають їх і без того вони великі економічні переваги. Ну і вишенькою на торті є висока вартість робочої сили, значно вища, ніж часто у нас. Хоча, ну, це вже потрохи проходить, тому що у нас теж так з робочою силою не так просто наразі. Загалом ось так от українська агроімперія, можна сказати, тримає в страху майже всю Європу, особливо наших сусідів. Ті настільки не витримали тяжкої долі конкуренції з Україною, що змушені були нажалітися в Єврокомісію і протягнути заборону на ввіз цілої низки українських аграрних товарів. У двадцять третьому році Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія та Болгарія спочатку в односторонньому порядку перекрили імпорт українських товарів, потім це рішення пройшло через Єврокомісію. А останнім накладеним обмеженням було так зване екстрене гальмування. Воно було введене в рамках продовження угоди про вільну торгівлю у червні двадцять четвертого року і передбачало автоматичне відновлення квот на імпорт найбільш чутливих для європейського ринку товарів, якщо обсяг імпорту почав би перевищувати середні для попередніх років показники. Однак цього року європейцям і того стало мало, та й сам торгівельний безвіз вирішили переглянути. Наразі Єврокомісія пропонує перехідні заходи перед укладеннями нової, більш вигідної для Є С угоди. Квоти на український імпорт наразі відновлюються із шостого червня, тобто дата закінчення попереднього договору становлять сім-дванадцять річної квоти. Однак робота з укладенням нового договору тривають, хоч і не так швидко, як могли б, і є цьому одна цікава причина. А саме президентські вибори в Польщі та Румунії. Саме так, дорогі друзі, Єврокомісія пішла на повідку наших любих східноєвропейських партнерів і вирішила, якщо так можна сказати, не перешкоджати політичним кампаніям деяких кандидатів. Тож оприлюднення умов та укладення угоди відлетіло з початку червня, щонайменше на кінець липня. Напівофіційно причина звучить як намагання не впливати на результати національних виборів. Однак насправді все, звісно ж, абсолютно навпаки. І в Румунії, і в Польщі президентська гонка звелась до протистояння більш проєвропейського та більш євроскептичного кандидата. У Польщі відносну позицію останнього зайняв Кароль Навроцький, який, хоча не піднімає питання дезінтеграції Польщі з Є С, все одно відкрито виступає проти членства України в організації. Що стосується аграрного питання, то Навроцький заявив, зокрема, таке.
Під час кампанії я не погоджувався і як президент не погоджуватимуся на несправедливу конкуренцію з Україною щодо польського сільського господарства чи логістичного сектору. Також Навроцький обіцяв організувати коаліцію країни, країн загалом, які не погоджуються на лібералізацію торгівлі з Україною, таку собі зграю ображених на агроімперію. Здавалось би, з цим персонажем все так ясно, але і Тшасковський не все так просто було з ним. У другому турі виборів їм обом треба було перетягувати на свій бік більш консервативний та євроскептичний електорат із сіл та сходу країни, який голосував за правопопулістичну конфедерацію та який є головним бенефіціаром торгівельного протекціонізму. Тому його заяви з приводу торгівлі з Україною насправді нічим не відрізнялися від Навроцького. Ми всі хочемо їсти здорові польські продукти, тому я радий, що харчові продукти з України, які потрапили до Польщі та Європи, будуть заблоковані, а будуть ввозитися лише харчі, що відповідають нашим стандартам. Такі перли видавав Тшасковський, який відчайдушно намагався відвоювати у Навроцького хоча б частину виборів виборців конфедерації. <laughs> Отримав дулю, дулю ти отримав, тому що Навроцький треба було працювати з центричним і лівоцентричним, і правоцентричним електоратом, а ти поперся туди, не тільки в цьому питанні, багато, і всрався. Все, до побачення. Пока-пока. Знаєте, Навроцький себе вів, як, знаєте, ну хоча б це очевидно. А ти такий не Тшасковський, ліберальчик, такий гарний, хороший, а по факту те саме лайнове нутро. Ну і до побачення. Все, проїхали. А так, знаєте, те саме будуть робити, блокувати нам, виставляти нам ці умови, блін, там Волинь, там різня, аграрія і все інше, тільки, знаєте, буде посміхатись будуть. Ну, шило на мило, от я б ще сказав. Також і Тшасковський, Навроцький дружньо виступали проти Зеленої угоди Є С, яка вимагала впровадження кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року, а також проти торгової угоди Є С і з Меркосур, яка відрізняється від угоди Є С України лише тим, що дешеву аграрну продукцію треба везти через Атлантичний океан, а не через Західний Буг. Одним словом, у випадку цих двох затягування нової угоди між Україною та Є С мало що змінило б, але все ж більше постраждав би ліберальний та проєвропейський Тшасковський, якого не настільки люблять в середовищі реднеків польського розливу. Врешті-решт, він все одно програв вибори, хоч і з невеликим розривом у триста сімдесят тисяч голосів. Однак через виявлені порушення на деяких дільницях Верховний суд Польщі постановив точково порахувати голоси, тож ця історія не до кінця закрита. Фінальне рішення щодо результатів виборів суд має винести другого липня, тож ми продовжуємо стежити за розвитком подій в Польщі. Ну а в Румунії розрив між позиціями двох основних кандидатів був значно помітнішим. І тут уже точно переміг проєвропейський кандидат Нікушор Дан. У його передвиборчій кампанії не було помічено антиукраїнської риторики, чого не скажеш про його суперника Джорджа Сіміона, якому ще в одинадцятому році було заборонено при Януковичу від свій в'їзд в Україну за антиукраїнську діяльність. Це ж що треба було набалакати, щоб тебе знову-таки при Янику так заборонили. Ну, але давайте так відверто скажемо, він ж був не проросійським політиком, Сіміон.
Якби він був проросійським, ніфіга би не заборонили. От вам Янукович, да? Ну, зрозуміло. Сіміон також виступав проти продовження допомоги Україні, давив на питання румунської діаспори в Україні. Це нам ще пощастило, що на Буковині не було ніякої різні, от, ну, в лапках, звісно. От. Ну і, само собою, промивав мізки румунським фермерам обіцянками присікти несправедливу конкуренцію з боку українських аграріїв. Тож у цьому випадку прискорення угод України і Є С дійсно могло б зіграти на руку антиєвропейському кандидату. Тож у якомусь сенсі Єврокомісії довелося відтягувати угоду на потім, щоб менше шкодити перспективам вступу України в Є С. Але як мінімум у випадку з Польщею зробити цього не зовсім вдалося. Та й надалі зі Східної Європи летітиме достатньо плювачок проти вступу України. І без Навроцького у нас під носом продовжують існувати Орбан і Фіцо, чиї країни є одним із найбільших вигодоотримувачів від європейської системи субвенцій. З моменту вступу в Є С в дві тисячі четвертому році Угорщина отримала вісімдесят чотири мільярди фінансової допомоги від Євросоюзу при внесених двадцяти. Польща, до речі, не сильно відстає і взагалі довгий час була головним бенефіціаром розподілу коштів всередині організації. В двадцять четвертому році Єврокомісія заблокувала для Польщі отримання сто тридцять сім мільярдів євро з фонду відновлення та стійкості. Система субвенцій всередині Є С влаштована дуже дружньо стосовно недавніх перехідних економік, тож країни Східної Європи традиційно отримують значно більше, ніж виділяють. Тож, коли для організації приєднується Україна, нашим польським, угорським, словацьким та румунським партнерам доведеться ділити коровай ще й з нами, а належатиме багато й нам, зважаючи на наш економічний стан. Тож багато буде належати, їм це дуже не подобається. Процес погодження вступу України в Є С простим не буде, і на дипломатичному рівні нам доведеться довго і нудно працювати з урядами сусідніх країн. Ну а наразі ми все-таки очікуємо на продовження торгової угоди. Хоча зрозуміло, що вона вже не буде настільки вигідною для нас, як у двадцять другому році. Єврокомісар з аграрного питання Крістофер Гансен зазначив, що нові квоти будуть встановлені десь посередині між поточним рівнем і тим, що діяв останні роки. Насамперед програють українські аграрні виробники з високою доданою вартістю цукор, яйця, птиця, тощо, адже на такі товари діє мита, митна ескалація, тобто підвищення рівня митних ставок зі зростанням рівня обробки. В свою чергу, українським фермерам варто уважно аналізувати ринки європейських країн та шукати потенційних бенефіціарів від українського імпорту, з яким можна встановлювати партнерство. Наприклад, північні країни мають традиційно менший аграрний ринок та слабше аграрне лобі в урядах. Врешті-решт, обмеження – це завжди про пошук нових можливостей. І ми знаємо, що українська смекалочка здатна їх знайти в будь-якій ситуації. Ну, ми будемо продовжувати стежити за ситуацією в світовій економіці та політиці. До зустрічі, дорогі друзі. До побачення.